Дня, шановна шкільна спільнота! Сьогодні я пропоную вашій увазі комплекс вправ для зміцнення мілкої моторики рук. Розпочинаємо комплекс. Розігріваємо долоньки. Долоні кладемо на стіл. По черзі піднімаємо, опускаємо долоні на поверхню. Згибаємо, розгибаємо пальці рук. Наступна вправа. По черзі загибаємо пальці кожної руки. Також по черзі розгибаємо пальці на кожній руці. Ще раз повторюємо вправу. І розгибаємо пальчики. Ще раз повторюємо. І розгибаємо пальчики. Наступна вправа – хвилеподібні рухи обома кистями. Досить. Кісті зажаті в кулачки, кругові рухи великими пальчиками обох рук. І назад. Наступна вправа. Пальці рук зжаті в замочок. Тиснемо пальцями однієї руки на тильну поверхню другої, розжимаючи при цьому пальчики. Отаким чином. Міняємо руки.
Досить. Долоньки стиснуті. Кінчиками пальчиків надавлюємо один на один. Напружуємо при цьому ручки. Відпочиваємо. Повторюємо вправу. Досить. Наступна вправа. Тиснемо кожним пальчиком п'ятий на п'ятий, четвертий на четвертий, третій на третій, другий на другий, перший на перший кожної руки. Закінчуємо вправу. Долоньки стиснуті. Робимо згибання, розгибання, рухи однією ручкою на іншу. В одну сторону, в іншу сторону. Цю вправу можна трохи ускладнити, якщо рука, на яку тисне права рука, не ліва, буде супротивлятися їй. Повторюємо цю вправу кілька разів.
Досить. Наступна вправа. Кругові рухи прямими кистями рук. В обратну сторону. Руки лежать на поверхні, пальчики розведені в сторону. Напружуємо м'язи пальців максимально. Відпускаємо, відпочиваємо. Ще напружуємо якомога сильніше м'язи пальчиків. Відпочиваємо. Ще. Відпочиваємо. Ще напружуємо м'язи пальчиків. Відпочиваємо. Ще напружуємо м'язи пальчиків. Відпочиваємо. Наступна вправа. Пальці однієї руки зогнуті в кулачок, інші прямо розслаблені лежать на поверхні. Міняємо, згибаємо, розгибаємо пальчики кожної долоньки поперемінно. Інша вправа. Долоні обох рук випрямлені. Поперемінно повертаємо тильну сторону до кисті таким чином. Наступна вправа. Бігаємо пальчиком по опорі. Наступна вправа. Руки зжаті в замочок. Кругові рухи замочком.
Обратну сторону. Закінчуємо вправу. І вихідне положення те ж саме, руки в замочку. На раз робимо виверт вперед, на два вихідне положення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Досить. Пальчики долоні стоять один напроти другого. Торкаємось пальчиками, як ми це робили на попередньому вправі. А тоді ускладнюємо цю вправу. Пальчик заводимо за пальчик. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Формуємо замочок. Розгинаємо пальчики і міняємо п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Заводимо пальчик за пальчик. І знову міняємо ручки. Пальчик міняє своє положення в іншу сторону. Ще разочок. І ще раз. А зараз я пропоную вашій увазі невеличку гру для зміцнення мілкої моторики рук. Розпочнемо. Рибки в озері живуть. Вверх і вниз вони пливуть.
По команді раз, два, три випускають міхури. І кружляють, і пустують, і хвостами ворушать. Рибки весело пустують в чистій тепленькій воді. То зігнуться, розіжмуться, то зариються в піску. Давайте повторимо цю гру. Рибки в озері живуть. Вверх і вниз вони пливуть. По команді раз, два, три випускають міхури. І кружляють, і пустують, і хвостами ворушать. Рибки весело пустують в чистій тепленькій воді. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються в піску. Ще разок повторюємо цю гру. Рибки в озері пливуть. Живуть. Вверх і вниз вони пливуть. По команді раз, два, три випускають міхури. І кружляють, і пустують, і хвостами ворушать. Рибки весело пустують в чистій тепленькій воді. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються в піску. На цьому з вами будемо завершувати наше заняття для зміцнення мілкої моторики рук. До побачення!